Привіт мудрим і небайдужим. Дмитро Кулеба втік з України. Втік попри заборону Зеленського. Так, той Дмитро Кулеба, який розказував, що якщо закінчиться зброя, будемо і лопатами воювати. Отакі вони всі посіпаки Зеленського, що поки вони при кориті, то вони розказують про дві-три неділі, про найвеличнішого лідера сучасності, а як від корита їх відсувають, то вони починають критикувати, не коритись і втікають за кордон. Кулеба був активним агітатором режиму Зеленського. Він розказував казна що як в Україні, так і за кордоном. А зараз от уже дає інтерв'ю газеті Corriere della Sera, вибачте за назву, я не спец в італійському, і розказує, що, виявляється, з ним боролися. І виїзди за кордон – це для нього так важливо, тому що від цього залежить його заробітна плата. І взагалі ця заборона виїзду за кордон – це проти нього. Ну, такий собі намалювався, не знаю, другий Арестович. Але це, друзі, показово. Взагалі нічого дивного немає. Всі сьогоднішні прислужники Зеленського будуть потім в перших рядах його здавати. Здавати і розказувати всі найнезручніші деталі навіть особистого життя Зеленського. У мене цього сумнів нема, а розказувати є що. Є що, якщо режим приходить до того етапу, коли просто нахабно вбиває людей. Як сьогодні новина, яку обговорюють щодо вбивства, як обговорюють уже вбивство Олександра Тахтая, журналіста Сум, який викривав оборудки під час побудови так званих оборонних споруд. Про це я вже говорив, але вкотре зазначаю. Жоден журналіст, простий українець, який говорить правду, в Україні небезпечно йому знаходитися. Тому що влада знищує таких і бореться. А інші, ті, хто осліплені, оглушені, запудреними мізками, підспівують сьогоднішній владі. Але потім вони будуть дуже швидко перевзуватися і розкажуть, та це ж не ми, це ж не я. Пам'ятаєте, як свого часу про Гітлера розказував, та це ж не ми, це ж якесь там гестапо Гітлер. Хоча насправді тоді німці масово підтримували Гітлера, який довів до страшних злочинів в концтаборах і так далі тому подібне. Так само і зараз відбуваються не менш, менш ганебні злочини, але всі на них закривають очі. В частині бусифікації, в частині закритих кордонів, в частині наруги. І це все після Революції Гідності, яка нам начебто принесла чи принесла свободу. Нема свободи. Навпаки, ми здобули ще гірше, ніж було навіть при Януковичі. При Януковичі такого безпреділу не було. Ну, а сьогодні взагалі день такий, знаєте, багато новин. Я хотів би разом з вами їх, напевно, проаналізувати, так? Тому що, ну, новина, яка, наприклад, мене цікавить, Це в Сполучених Штатах, але стосується українки. Уже взяли на озброєння цю новину і Маск, і Трамп, і сини Трампа, і в усю поплюжать демократів. Так, тих демократів, пам'ятаєте, там от було вбивство поліціянтами чорношкірого, який там був замішаний в багатьох неприємних кримінальних речах, і взагалі, як потім виявилося, був в наркотичному сп'янінні. Так от зараз от українку, яка зараз знаходиться, це про безпеку українців за кордоном. Та? Я розумію, що більшість українців з затьмареними мізками зараз будуть поплюжити цю українку, що так їй треба, так і мені треба, тому що от ви там в Україні поневіряєтесь. Ви в Україні стали заручником ситуації, і більшість з вас, на жаль, стала оспівувати Зеленського, осліплені, я не знаю, чи запудрені. Так от, факт той, що і в Америці, бачите, подвійні стандарти. Чорношкірого вбили, був гвалт, Black Lives Matter, і це на фоні того безладу, який чинять афроамериканці в Сполучених Штатах Америки. І зараз убив. Убив українку, яка просто їхала, навіть його не бачила. Він ззаді накинувся ножом в метро, вбив насмерть беззахисну жінку. І йому, вдумайтеся, в США почали скидуватися на захист, на адвоката шістдесят чотири тисячі доларів навіть зібрали, потім закрили цей збір, тому що виявилося, що цей поганець чотирнадцять разів притягна-, притягувався вже до суду за різного роду злочини. І завжди його відмазували, та, зважаючи чи вказуючи начебто на його неадекватність. І от уже вбивство нахабне. Я сподіваюся, що от ці подвійні стандарти зараз будуть вичавлюватися з життя, з нашого і за кордоном. Тому що та війна, що у нас зараз іде, це подвійні стандарти. Це подвійні стандарти свого часу адміністрації Байдена, який розказував разом з Зеленським, що можна, виявляється, на Росію надавити. Донадавлялося, що зараз суд США не знає, що робити, сьогоднішня адміністрація Білого дому. Донадавлялися, накричались Путін луйло. Всі ті, що зараз уже перевзуваються і, бачите, втікають, як Дмитро Кулеба, за кордон. Тому я думаю, що попереду нас чекає дуже багато часів. Ну, а сьогодні новина, яка ще теж мене заціпила, зачепила, друзі, хочу звернути увагу вашу на неї, це те, що в Вінниці почались репресії. В Вінниці, пам'ятаєте, тоді піднялися люди проти Т Ц К, які просто запакували і там закрилися е, в так званому спортивному комплексі. Так от сьогодні в Вінниці влаштували показове покарання. Жінкам висунули підозру за організацію цього мітингу. І висунули трьом жінкам, звинувачують їх по відповідним статтям уже Кримінального кодексу і хочуть впаяти вісім років тюрми за те, що вони, виявляється, перешкоджали діяльності Т Ц К, і вони, вибачте, як тут написано, бачите, дослівно, Перешкоджали законній діяльності Збройних сил України. Це всім тим, хто розказує мені, що Т Ц К не Збройні сили України. Ще раз всім недолугим, вкотре мені коментарі просто достали вже цих непрозрівших. Це Збройні сили України. Ті Збройні сили України, яким ви кричите «Слава!». Т Ц К С П – це частина сухопутних військ Збройних сил України. Почитайте положення. Так от, за перешкоджання діяльності Збройним силам України і іншим військовим формуванням в особливий період вісім, вісім років. Тобто вони займалися чим? Бусифікацією. І за перешкоджання бусифікації вісім років жінка. А чим насправді займається Т Ц К? Ну, друга новина, дуже красномовна, друзі, я теж її прочитаю, що в Одесі затримали чергового співробітника Т Ц К С П на хабарі. двадцять п'ять тисяч гривень. За двадцять п'ять тисяч гривень знімав людину з розшуку. Це те, чим займається Т Ц К С П. Це те, чим займаються, я вважаю, професійні військові, які все життя жили за наш з вами рахунок, за наші з вами податки. Вони отримували звання, їхні звання нічого не вартують. І я говорив в сьогоднішньому ефірі інформацію про те, що сто шістдесят тисяч є військових пенсіонерів, військових чи пенсіонерів інших силових структур, які жили і живуть за наш рахунок. Вони пішли на пенсію раніше, хтось і в сорок, а хтось і дехто раніше, як військові льотчики. сорок, сорок п'ять, зараз прекрасно доживають, їх ніхто не бусифікує, не мобілізує. Вони отримали навіть звання, їхнє звання нічого не вартує. Не було війни, а те навчання, яке вони проходили, не вартує нічого, тому що сучасна війна, вона відрізняється від тої радянської школи війни, яку оспівує, до речі, Залужний. І вона нічого не має спільного з сьогоднішніми бойовими діями, з дронами, з диверсійними операціями, з наступами отакими трійками чи п'ятірками, як кажуть в новинах е, і в, в, в різного роду інформаційних е, джерелах. Все не має значення. Ті військові нічого не вартують. Вони дослужилися до генерала. А як? Сиділи в кабінеті, протирали штани. А, ні, ще на парадах кричали «Путін лайло» і не тільки. Або кричали «Ура!», вислуговувалися. Тому я вважаю, що зараз не треба зважати на знання військові якісь. Де він там вчився, що він там закінчив, неважливо. Друзі, неважливо, в нього він під присягою, от він має бути в окопі на нулю, незалежності від лейтенанта до генерала. Це не має значення, друзі. Тільки той військовий, який з чотирнадцятого року на нулі, він може, дійсно, може навіть не мати офіцерського знання, але він пройшов ті всі горнила, от він тими повинен бути пузатими полковниками, генералами командувати. Всі повинні це зрозуміти, тому що все решта від лихого. Вони м'ясники, вони тільки можуть м'ясні штурми і кричати «давай, давай», це все, що можуть ті генерали. А потім раптом стають непридатними, як Залужний, чи як Кулеба, та, і втікають за кордон.
Для тих, хто буде закидати мені, де я, так я за кордоном, але я не втікав. Я виїхав черговий раз, десятий раз за гуманітаркою. І виїхавши, загружаючись, знав, що Ес Бе У прийшло в офіс руху Сейфоп. Мене шукали, у них навіть немає зв'язку з прикордонником, навіть не, не пробили, що я виїхав. І адвокати мені порадили не повертатися. Але я планую повернутися, на відміну від всіх цих покидьків, які списуються і потім стають послами без, без, вдумайтесь, без освіти дипломата. Тобто генерал, він кичиться, що він закінчив якийсь військовий вуз. А дипломатом, представником України в Британії, можна, виявляється, бути без дипломатичної освіти. Можна взагалі бути без якоїсь освіти, так, як призначають багато. Просто бути наближеним. Тому Т Ц К С П – це злочинці. Сьогоднішня влада злочинна, коїть злочини разом з його прислужниками. А потім, коли ці злочини стосуються їх, чи ця злочинна діяльність їх зачіпає, то вони, як Кулеба, який обіцяв воювати з лопатою, вже зараз прекрасно знаходиться в Польщі і починає вже лити лайно. Зараз він автоматично стане поганим, бо влада всіх, хто її критикує, робить погано. Може, на Арестовича санкції ввели. Думаю, Кулеба буде наступний. Це, до речі, таке саме, ну, ставлення до всіх тих опозиціонерів. Після війни, після відсторонення Зеленського від влади, і ми знаємо дуже багато цікавих подробиць, друзі. Дуже багато. І ті, кого зараз називають там корупціонерами, я переконаний, там все не так, щодо багатьох. Тому що найбільші корупціонери зараз коло корита. І вони роблять найстрашніші справи, в тому числі, як то кажуть, у формі Зе Се У, Т Ц К С П. Тому, друзі, що я можу вам сказати? Що дивіться просто на правду. Я не кажу її зараз гучно говорити в Україні, це небезпечно. Але дивіться, читайте між рядків, вам не говорять правду. А правда, вона така, друзі, що війна має бути закінчена. А чому? А от ще вам приклад сьогоднішня новина. Що сьогодні директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, а це консалтингова група, яка взагалі, ну, моніторить, супроводжує весь ринок нашого пального. І він авторитетно заявив, що близько десяти відсотків всього диспалива, а розумієте, що диспаливо зараз Україна споживає багато, тому що це головне паливо для військової техніки. Так от десять відсотків цього диспалива ми закуповуємо в Індії. А Індія закуповує нафту в Росії. Як вам, друзі? Тобто, начебто Україна зупинила закупку газу в Росії з першого січня цього року. А до цього ми закупали газ у Росії. А зараз його транспортуємо в Європу і кажемо, що Європа погана. А то, що ми самі транспортуємо, це нічого. А то, що ми паливо, дизельне паливо для бронетехніки закуповуємо в Індії, це фактично російська перероблена нафта, то нічого. І що ще вказуємо на Європу, що чому Угорщина купляє, що Словаччина щось не так, щось Америка не так робить, не так за нас воює. Та ніхто за нас, друзі, воювати не буде. Правда, вона сумна, жорстока і неприємна.
Як і, відповідно, неприємна правда про те, що і Європа, вона подвійна зі своїми стандартами. І, на жаль, деякі країни Євросоюзу видають, і взагалі інші країни видають тих людей, кого вимагає віддати Україна. А що з ними буде, вони не думають. Слава Богу, що і знаходиться Молдова, яка, наприклад, відправила в тюрму прикордонника, свого прикордонника, який, вдумайтесь, взяв, обідрав, фактично вкрав гроші з наших е, людей, які втікли з України на молдовську територію. Не хочуть вони воювати за Зеленського, не хочуть вони вмирати за Залужного, не хочуть вмирати за корупціонерів, за яйця по сімнадцять гривень, не хочуть, втікали в Молдову. І там знайшовся теж поганець, який забрав у них гроші, а потім ще їх насильно відправив назад в Україну. Ну, що в Україні було, то я вже не знаю. Так от, слава Богу, що в Молдові, в Молдові в порівнянні з Україною є все-таки справедливість. І це, до речі, гарний сигнал, сигнал для всіх тих, хто не хоче бути знищений в горнилі війни за заброньованих поліцаїв, за заброньованих держиморд, які під присягою все життя живуть і жили за наш рахунок, за наші податки. Зараз прекрасно це почувають в тилу, а пакують всіх платників податку. Так от, вони його посадили за грати, такого, такого прикордонника. Але натомість є інші випадки в Польщі. Добре, що Румунія, добре, що Словаччина, Угорщина ведуть себе так по відношенню до українців. Не віддають, не віддають назад в Україну. Я вважаю, друзі, що це правильна дія, тому що право вибору, куди піти направо чи наліво, дав нам Господь Бог. Право вибору своїх дій дав нам Господь Бог. І ніякий Зеленський. Ніхто не має права це право обмежувати. Ми всі кляли не так давно совок, ми там від радянської атрибутики здихуємося. Чого ж то? Це ж атрибутика сьогоднішньої влади. Це ж серп і молот. Молотом по голові, а серпом, як то кажуть, по одному причинному місці. Це те, що робить Зеленський. Їм якраз атрибутика Радянського Союзу, це їхні. Не так давно перед повномасштабним вторгненням вони їздили в Китай, зокрема Арахамія розказував, як там добре. В Білорусь, білоруського лідера Лукашенко Зеленський вважав мало не ідеалом. Ви забули про це? Гугліть, інтернет пам'ятає, якщо ваша пам'ять відмовляє. Це для нього ідеали, Сі і Лукашенко. І він діє так само. Тому сьогоднішні новини, вони дуже красномовні. Бачите, в один ряд я їх зложив, для того, щоб ви цей ряд в собі в голові зложили. І ще ті, хто не прозріли, дасть Бог може побачити моє відео, можливо, в них закрадеться щось. Ну а всім друзям, знайомим, рідним, якими я спілкуюся і чую від них закиди щодо Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, що не так діє Трамп, не робить, не хоче воювати з Росією за Україну. Я відповім так, а ви згадайте, друзі, А як ви безпосередньо відносилися, коли була, наприклад, війна в Сирії? Ви, ну, виказували хоча б своє якесь незадоволення? Вас воно взагалі хвилювало? А більш давніші події, Чеченська війна. Яку сторону ви тоді займали, більшість українців? Чечен, які боролися за свою незалежність, нас же зараз начебто про в зв'язку з прийнятим законом Зеленського боротьба за незалежність. Ви підтримували тоді чеченців, які боролися за незалежність, так, як казали, терористичними актами? Сьогодні Україну теж звинувачують, що вона діє як терорист. Ну, тому що стріляє за, за гар... Ми звинувачуємо росіян, а росіяни, і не тільки росіяни, Схід, а навіть дехто і на Заході, і в Америці, називає українців. Ви тоді займали чию сторону? Чеченців чи Росію? Останні події, скажіть, будь ласка, а сектор Газа, ви яку позицію зараз займаєте? Там ж теж боротьба за незалежність. Чи ні? Чи це, чи це другое? Тому отак відносяться до нашої війни більшість американців. Я спілкувався з ними і знаходжусь в постійній дискусії. Ну так, їх хвилює тільки тому, друзі, що Трамп за це вчепився. Тільки тому, що напередодні виборів нам дуже сильно повезло, що він озвучив, що він зупинить цю війну. А був би, була би після Байдена оця, вона продовжилась би ця війна. Просто війна на знищення. Ніхто б не говорив взагалі про її зупинення. Ніхто б не говорив, що цю війну виграти неможливо. Навіть не можна встояти. Це буде поступова втрата території, поступова втрата населення. І нічого доброго, до речі, воно і з Заходу не принесе, тому що Росія, як показала практика, стає ще сильнішою. Вже ядерний свій потенціал, ядерну зброю вона модернізувала, а зараз уже починає модернізувати всю решту зброю. І у них там мільярдні гроші виділяються, а гроші будуть, друзі. Україна ж купляє дизельне паливо з російської нафти. Зараз е- будуть інші країни ще купляти, а вони і так купляли. І Європа купляє паливо-мастильні матеріали через Індію, теж з російської нафти. І Сполучені Штати Америки при Байдені прекрасно співпрацювали в космосі, мінеральними добрими торгували. Подвійні стандарти всюди. А ви все ще вірите мантрі Зеленського, це до друзів близьких я говорю, і, і хтось вам, всі, всі вам погані. Тобто не Зеленський поганий, не сьогоднішнє військове керівництво, яке довело цього маразму, не головнокомандуючі, рідні яких знаходяться в Росії, і по твердженню, ну, з британської преси, я читаю, британської навіть преси, що є, є інформація, що він навіть писав якогось листа, що там батька вилікували. Це про пана Сирського. Не знаю, чи це правда, чи ні, я читаю, можливо, це теж брехня, фейки. Але тільки після війни, тільки після відсторонення від влади сьогоднішньої, сьогоднішньої всієї банди команди ми взнаємо правду. І це факт. Ну а сьогодні немає гарних новин. Правда гірка, неприємна. Тим більше в сучасному злому світі.
Моя порада вам, друзі. Якщо ви чогось не розумієте, то просто зважайте на те, що, на жаль, в Україні так історично склалося, що влада завжди була проти народу. І всі ці басні, які вам розказують, це всього-навсього для того, щоб запудрити вас мізки, вам мізки і вас використати. Подивіться на тих, хто ще вчора, позавчора чи рік тому оспівував Зеленського, а зараз говорить діаметрально протилежні речі. Ми багато чого знаємо. Все ще попереду.